Післяматчева пресконференція, головний тренер Олександр Чередніченко, гравець і гравчиня Олена Хороших, команда міста Дніпро, Інваспорт ДЮСШОР 5. Скажіть, будь ласка, Олександр, за ці 2 дні ви зазнали першої поразки у точному сезоні, значно поступили суперницям у другій половині зустрічі. В чому вбачаєте причину? За рахунок чого не вдалося втримати перевагу сьогодні та вчора?
Ну, я вважаю, що наші гравчині грали добре, але з поставленою задумкою, думкою вони не, ну, до кінця не справились. Але я вважаю, що в тренувальному процесі ми це будемо коригувати та будемо налаштовувати більш кращу гру.
Дякую. І скажіть, будь ласка, вчорашня поразка видалась такою болючою для вас. Які слова ви знаходили для гравчинь?
Програвати у кінцівці завжди, ну, дуже важко, але я казав, що кожен з гравців, гравчинь, які на паркеті, вони должны були максимально хладнокровно віднестись ну, до ситуації, але не сталося так, то і програли.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви зараз опустилися в турнірній таблиці нижче Київ-Баскета. Проте цілі незмінні – це потрапляння у призові місця?
Будемо змагатися
Дякую.
максимально.
Да. І декілька питань до гравчині. Скажіть, будь ласка, потужний старт і невдале завершення поєдинків. Які ваші думки за ці два матчі?
Ну, думки і позитивні, і негативні. Завжди можна подумати над негативними, покращити їх все. Та команда грає команда.
Дякую. І скажіть, за рахунок чого суперниці були більш вдалі у двох цих матчах, на вашу думку?
Кожна команда сильна по-своєму, але ми теж сильні. Ми мали. Нічого, будемо покращувати все в тренувальному процесі, та надалі у нас ще є перемоги.
Супер, дякую, успіхів вам.